Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, додатковий канал, і я продовжую знайомитись сам та знайомити вас з спорядженням від українських виробників. І сьогодні це буде досить цікава система для розподілу ваги, система розвантаження спини, як вона називається, ер пе ес ем, і вона від компанії Відрада, як би це дивно не звучало. Ну, коротше, з назвами я би попрацював насправді, але тим не менш розповім невеличку передісторію. Не так давно у мене на огляді була система Marom Dolphin, яку у нас в Україні робить та продає Балістика. Взагалі це ізраїльська розробка. І був огляд, було тестування цієї системи. Вона, на моє здивування, дійсно працює, дійсно працює добре, але вона, скажімо так, досить з обмеженим функціоналом. А в даному випадку ер пе ес ем, вона поставляється ось в такому чохлі. Зараз я його розпакую, все вам продемонструю, як воно виглядає, потім одягну і покажу, як воно має працювати. Ця система вже більш досконала, вона вже має значно ефективніше розвантажувати вашу спину. Якщо система Marom Dolphin, вона знімала навантаження тільки зі спини, тобто задня плита бронежилета і якісь там підсумки, які умовно почеплені у нас на задню частину. Але навантаження з передньої частини, навантаження з плечей, тобто це і рюкзаки, з такими навантаженнями система Marom Dolphin, ну, в принципі, не працює. А дана ер пе ес ем, вона має працювати, має знімати повністю все навантаження з ваших плечей. Тобто це має бути повністю плитоноска, рюкзак, навіть зброя в тому числі має розвантажуватись з вашого хребта, і це навантаження, воно нікуди не дівається, воно переноситься вам на стегна, на пояс, на ягодиці, коротше, нижче. Але, в принципі, все навантаження, яке на нас, воно і так лягає нам на стегна, на наші ноги. Це, в принципі, найсильніші м'язи в тілі людини. І вони і так несуть цю вагу, але щоб ця вага нам не навантажувала ще й спину, не навантажувала наш хребет, хребет, для цього і існують різні системи розвантаження. Їх, в принципі, не те, що прямо дуже-дуже багато, але є декілька різних видів. Одна з них, як я вже казав, Marom Dolphin. Існує ще, якщо не помиляюсь, ес те ка ес ес, щось подібне. Це дві палки по боках, які для спеціальної плитоноски, для спеціального поясу тільки там працюють. Тоді як Marom Dolphin є універсальною, і ось ця система від українського виробника також є універсальною. Тому зараз розпаковка, демонстрація, потім показую, як працює, і пізніше вже окремим відео буде тестування, перевірка даної системи, наскільки ж вона буде гарно працювати в польових умовах. Ну, в принципі, плюс-мінус так само, як я робив з Marom Dolphin, і потім також саме по собі напрошується і порівняння цих двох систем для розвантаження вашої спини. Ну що ж, переходимо до розпаковки та демонстрації даної штуковини. Погнали!
Ну і, власне, поставляється вона ось в такому чохлі. Чохол, до речі, досить зручний. В моєму випадку це мультикам, як і колір самої системи, можуть бути різні кольори. Дві ручки, клапан на велкро, в принципі, нічого незвичайного, все просто і практично. Складається сама система з двох основних частин. Це бойовий пояс із ось таким кріпленням, про нього трошечки пізніше. І, в принципі, кріплення універсальне, воно може переставлятись також і на інші пояси. І друга частина, більш цікава насправді, це корсет. Ах, прилипло. Корсет має ось такий вигляд, і саме завдяки цьому корсету у нас і має зніматись навантаження повністю з наших плечей і, відповідно, з хребта. Ну що ж, давайте детальніше розглянемо е, два даних елементи. Перше, це Fastex якогось незрозумілого мені бренду. І коли я вже пробував міряти цю систему, то в мене цей Fastex якось трошечки розстібався, що мене здивувало. Щось на ньому там Tactical, коротше, щось незрозуміле на ньому написано. Я не розумію, чому не використовували якийсь, наприклад, Wujin або два ем чи щось із відомих світових виробників, тому що ось ці фастекси поворотні, вони вже у нас Wujin. Ця фурнітура двохщілівки, так, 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 не бачу, не бачу на них ніякого маркування, не бачу на них ніякого бренду. Лише якийсь номер. Але, ну, в принципі, щодо ось цих, взагалі не знаю, навіщо вони тут потрібні. Це, типу, розраховано під плечові лямки, але плечові лямки ми, в принципі, з поясами не використовуємо, тому можна взагалі було б їх прибрати. Добре, задня частина, тут вона, до речі, що цікаво, значно розширена. І зазвичай це там три полоси молі, а тут аж п'ять полосок молі, тобто і верхня частина трошечки підвищена, і нижня частина дещо знижена. В принципі, це має допомагати рівномірніше розподіляти вагу, яка у нас буде передаватись через ось даний вузол. Тобто ось ця частина, яка вплітається в систему молі, знову ж таки, вона універсальна, можна, в принципі, з будь-яким поясом її використовувати. Ну і саме через ось цей вузол нам і буде передаватись навантаження на наші стегна. Також завдяки ось такій системі воно не має сковувати наші рухи. Ну, в принципі, перебування в бронежилеті, воно якби не те, щоб було зручним, і носять їх не для зручності, насправді, <laughs> то певний дискомфорт все-таки буде, але дана ось штуковина, яка у нас ковзає туди-сюди, повертається, вона має забезпечувати нам, ну, більш-менш якусь свободу рухів, щоб як мінімум ця система нам додатково не створювала яких, якогось там, не знаю, дискомфорту. Ну і також можна регулювати, можна нижче переставити, можливо, комусь це буде потрібно. Сама ця штуковина також знімається, також розбирається. Всередині пояс зроблений ось такою сіткою, досить м'якенький. На верхній частині є ще певна така подушечка, певне потовщення, яке також допомагає дещо розвантажувати та розподіляти вагу. Також, кому потрібно, то можна дозамовити всередину балістичний пакет по формі даного поясу, і досить така велика площа буде перекрита у нас балістичним пакетом, захистом від уламків. Ну, комусь це потрібно, хтось цим не користується, це вже вибір кожного. Так, тут стропа, до речі, також фірмова класна плетена, але знову ж таки, ось цей фастекс мені не дуже подобається. Ну і, в принципі, з поясом все. Далі розглянемо сам корсет. Корсет уже у нас більш цікавий, тобто тут, ну, відповідна фурнітура під поворотні фастекси, про них трошечки пізніше, двохщілівки для регулювання. Корсет дуже важливо підігнати чітко під себе, під свої розміри. Всередині у нас велкро, м'яка частина і розміщені ось такі чотири подушечки, які можна регулювати, переставляти в різні місця, що досить зручно. І це, в принципі, якщо у вас на плитоносці також є подібні подушки, їх взагалі можна зняти, тому що все одно з вашою спиною буде контактувати саме ось цей корсет. Охоплює він ребра, плечі, тут також лямки, все регулюється. Ну і найцікавіше, мабуть, це задня частина. Перше, це так званий кукумбер, дуже схоже на конструкцію в Marom Dolphin. Фіксується воно на ось таку систему по типу кобри. Саме так воно з'єднується з поясом і далі вже у нас передається навантаження на пояс. Плюс, що воно все може ось так, до речі, витягуватись, що я трошечки навіть здивувався, це має нам забезпечувати певну свободу рухів. Ну і при поворотах воно може їздити туди-сюди, тобто, бачите, можна по-різному нахилятися, згинатися, в принципі, ніщо не має нічому заважати. На задній частині корсету також у нас м'яка частина велкро і бачимо дві ось такі штуки. Вони жорсткі, вони також регулюються, повністю знімати не буду, тому що зараз воно вже відрегульоване під мене. Вони досить жорсткі і саме вони будуть приймати навантаження з плечей. Тобто суть в тому, що ось ця частина на плечах, вона дещо припіднімається завдяки жорстким ось цим частинам, і навантаження, яке нам лягає на плечі, воно буде передаватись на спинку корсету, далі через е, ось цей, ну, будемо називати його вже кукумбером, через цей кукумбер воно передається через е, з'єднання, через цей шарнір нам на, е, на стегна, на пояс, на наші ягодиці. Ну, коротше, якось отак воно має працювати. Також додатково на плечові лямки можна встановлювати ось такі штуки, вони типу мають фіксувати лямки бронежилета. Ну, тобто сюди вставляємо лямку бронежилета і застібаємо на кнопку, щоб ці лямки не сповзали. Але дана штука, вона не буде сумісна з усіма лямками. Наприклад, мої від моєї плитоноски сюди просто не влазять, тому що, по-перше, вони ширші, по-друге, там ще збройовий ремінь у мене проходить, а в інш-, в іншій лямці опціонально може проходити трубка гідратора. Коротше, не дуже воно працює, але насправді в моєму випадку і лямки то нікуди не діваються. Ну, але як мінімум така можливість фіксації є, може її якось можна буде там в подальшому допрацювати, щоб вона була регульована і більш універсальна і підходила до, в принципі, будь-яких лямок, будь-яких бронежилетів та плитоносок. Власне, ось так виглядає дана система. Нагадаю, називається вона ер пе ес ем від компанії Відрада, як би дивно це не звучало. Десь в описі я залишу посилання, мабуть, на їхній інстаграм або, можливо, на інші їхні соцмережі, щоб ви мали можливість самі ознайомитись, можливо, задати їм якісь запитання. А я ж зараз все це приміряю і покажу, як воно виглядає. Також поверх я одягну свою робочу плитоноску. Наразі це плитоноска Base від Uwin Protect, і продемонструю вам, як на практиці буде працювати дана система. Перше, що нам потрібно, це одягнути сам корсет. Корсет одягається досить просто. Так, не досить просто. Ну, якось так. Далі корсет потрібно зафіксувати ось цим поворотним фастексом. До речі, я не знаю, навіщо вони зроблені поворотними. Мені здається, сюди спокійно підійшов би і самий звичайний фастекс. Але ну, вже зробили поворотні, то хай будуть поворотні. Е, на спині в мене все виглядає зараз ось так. В принципі, все регулюється. Знову ж таки, регулюється і ця частина, яка нам ребра охоплює, регулюються плечові лямки, регулюються ось ці жорсткі вставки, регулюється сам кукумбер. І всі ці речі потрібно підганяти кожному під себе, тобто декілька разів треба все це одягати, можливо, просити когось із товаришів, щоб вам допомагали це підрегулювати, або самому багато разів вдягати, знімати.